Колись дуже давно старий дідусь повідав своєму онукові життєву істину. Розумієш, в кожній людині йде боротьба. Ця боротьба дуже схожа на бій двох вовків. Один вовк чорний, він представляє собою різне зло – заздрість, лють, ревнощі, жаль, егоїзм, жадібність, брехню. Інший вовк – білий, він представляє добро, мир, дружбу, любов, надію, турботу, доброту, вірність, правду. Онук, зворушений до глибини душі словами діда, надовго задумався, а потім запитав: «Діду, а який вовк в кінці перемагає? Злий чи добрий?» Старий ледь помітно посміхнувся і відповів: «Запам'ятай, завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш».